А, всім привіт! І сьогодні я, м, так сказати, за період просто пробую вивчити сім simul для Clock. Ось у мене тут Clock. Я просто питаюсь вивчити сім simul. Не знаю, скільки в мене вийде це місяць, чи тиждень, чи два місяці, чи пів тижня. Я не знаю, скільки це у мене часу займе, але буду старатися вивчити сім simul кожного дня. Десь по півгодинки або годинку на день буду вивчати десь сім simul, буду звітувати відео, матеріалами та ще деякими матеріалами. Також це відео буде для Ютубу та Телеграму. Ну, ось так. Тому зараз спробуємо ось такий скрамбл. У мене є на одній розібрано, на другій у мене зібрано. Тому я питаю зараз по своїй цій своїми бумажками-підсказками просто е, буду поки що записувати, бо поки що не запам'ятовую, бо це дуже складно зараз наразі це зробити, бо перший раз буду складати simul. Ось. Тому ось так. Е, перше у нас L, L повинно стати як U. нуль кроків. Плюс е, Y два, L нуль кроків. Тобто число нуль. Ми нічого тут не робимо, тобто пропускаємо першу цифру. А друга цифра у нас U переходить, ну, типа, от, от сюди. U переходить в центр. Потрібно зробити раз, два, три, чотири. Мінус чотири. Кнопка мінус чотири. Друга це мінус чотири. Третя на цій же стороні L переходить в U, це у нас раз, два, три, чотири. Цифра чотири. Далі перевертаємо і робимо R як D. Це нуль. Плюс переверту, перевернути R D R. Ось. R. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять. Ось. І D C. Так, D переходить в C. чотири. Цифра чотири. Спробуємо скласти. Так, перша кнопка D L нажата. Так, D L. Отак. О, D L нажата. D L і робимо перше число. Перше число у мене нуль, тому робимо друге число. Це мінус чотири. Ось. Друге це R. Робимо U L блок. А, ні, U переходить в L. Ну, тут не переходить, бо в мене вже є воно як U. І е, третє число. Третє число у мене чотири.
Так. Далі D R. Е, натисну, так, віджати D R. Так, віджати D R це ось так. Робимо блок два на два вокруг U L кнопки. Ось такий. Ось такий, ось такий блок мені повинно зараз зробити. Це інтуїтивно. Блок зробили. Далі U R натиснути. Робимо четвертий е, наше число, це п'ять. п'ять зробили і. Е, ні, четверте загадане число мені треба було зробити. Четверте загадане число у мене, а, це п'ять. І п'яте загадане число це чотири. Так. І тепер е, L. Е, L по кнопкам L. По кнопкам L. Мені повинно, потрібно зробити D як R, у мене вже зроблено. U R як D L. Так, це зроблено. Зробив. Тепер U L повинно бути віджате. U L це ось U і L. Ось у мене кнопка U L. C, C і D. Це як D у мене вже зроблено. Тепер D R два на два блок треба ін робити. У мене зроблено. І тепер по діагоналі і доводимо до просто до кінця. І в мене повинно бути зібрано. Все зібрано. Такий метод я наразі вивчаю для клок. Е, не разу не перевертаючи клок сюди і сюди, він не перевертається. Тому ось такий метод, який потрібно е, підзапам'ятати числа, підзапам'ятати всю комбінацію, як робити, підзапам'ятати е, всі послідовності запам'ятовування цих цифр даних. Ось. І наразі перший день цей блок, собственно, успішно. Буде, я так думаю, що успішно. Я думаю, наразі потрішки буду запам'ятовувати схему запам'ятовування цифр. Ось. <laughs> Тому всім гарного дня. До побачення.